Вітаю! Докладний переказ із творчим завданням. Знайомі слова, правда? Для багатьох це звучить як щось, ну, дуже шкільне і нудне, або й узагалі як вирок. Але що, як я скажу, що насправді це крутий тренажер для мозку і, що найголовніше, реальний шанс проявити себе. Нумо розбиратися, як оце шкільне випробування можна перетворити на щось справді захопливе. Що це взагалі таке? Два окремих завдання, які просто зліпили докупи. Спочатку перевіримо, як ви запам'ятали текст, а потім, як ви вмієте фантазувати. Ну, знаєте, так багато хто думає. Але насправді це абсолютно не так. Це дві частини одного цілісного процесу. Уявіть, що переказ – це фундамент, а творче завдання – це вже унікальна будівля, яку ви зводите на цьому фундаменті. Давайте поглянемо, як це працює на практиці.
Отже, ось наш план дій. Швиденько пробіжимось. Перше. Розберемося, чому це одне ціле, а не два окремих завдання. Друге. З'ясуємо, в чому взагалі сенс переказу. Третє. Зануримось у творчу частину, ваш особистий простір. Потім чіткі інструкції, як написати ідеальний переказ і як створити класне творче завдання. І наостанок підсумуємо, як відбувається оця магія переходу від простого відтворення до справжньої творчості.
Ну що ж, поїхали. І починаємо з руйнування головного міфу. Ні, це не два різні завдання. Це скоріше одна захоплива подорож з двох етапів. На першому етапі ви, скажімо так, детектив. Ваша робота – ретельно вивчити всі докази, тобто текст. А вже на другому етапі ви перетворюєтесь на митця, який на основі цих доказів створює власну унікальну картину.
Що таке переказ? Дуже важливо розуміти. Це не ксерокопія. Це не просто переписування тексту іншими словами. Уявіть, що це, знаєте, як переклад з мови автора на вашу особисту мову. Головне – зловити суть, зберегти логічну нитку, але висловити все це по-своєму. Саме це і є той самий фундамент, про який ми говорили, для вашої творчості.
А тепер подивіться, яка цікава трансформація відбувається. Коли ви пишете переказ, ви ніби перевіряєте себе. Так, чи правильно я все зрозумів? Чи точно вловив думку автора? А от коли беретеся за творче завдання, це вже зовсім інша історія. Тут ви виходите на сцену і кажете: а тепер послухайте, що я думаю з цього приводу. Розумієте? Це справжня еволюція від уважного слухача до впевненого промовця.
Окей, але може ну його той переказ? Давайте одразу творити, це ж цікавіше. Знайома думка? Так от, виявляється, так не працює. І зараз поясню чому. Переказ – це без перебільшення справжній фітнес для мозку.
Серйозно? Просто подумайте. Коли ви працюєте над переказом, ви ж не просто щось переписуєте, ви активно тренуєте пам'ять та увагу, вчитеся як детектив відділяти головне від другорядного, будувати логічні ланцюжки і, звісно ж, поповнюєте свій словниковий запас крутими словами та зворотами. Це не якась там нудна шкільна вправа, це реальне прокачування інтелекту.
І от коли ці ваші інтелектуальні м'язи вже добре так розігріті переказом, саме час переходити до найцікавішого – до творчості. І це вже не просто вправа, це ваш шанс копнути глибше, проаналізувати текст, висловити власну унікальну позицію, ну і, звісно, показати всім, наскільки віртуозно ви вмієте володіти словом.
Так, а тепер до найсмачнішого – ваша творчість, ваша територія. Які взагалі бувають ці творчі завдання? І головне, як обрати саме той формат, який допоможе найкраще розкрити вашу думку.
Просто погляньте, скільки тут варіантів. Ви можете приміряти на себе роль сценариста і придумати, що ж там сталося з героями далі. Або стати філософом і написати цілий роздум про проблему з тексту. Або, може, ви поет, чому б не перетворити шматок прози на вірш? Варіантів купа. Але є одне золоте правило. Ваша творчість повинна логічно виростати з тексту основи, ну, знаєте, як гілка з дерева.
Так, з теорією, здається, все зрозуміло. Час переходити до практики, бо це ж найголовніше, правда? Отже, як написати той самий ідеальний переказ? Зараз все розкладемо по поличках крок за кроком. Отже, ось він, наш алгоритм успіху. Шість простих кроків. І я одразу хочу поділитися одним, ну, дуже важливим лайфхаком. Зверніть увагу на крок номер один. Завжди, чуєте, завжди читайте спочатку творче завдання, а вже потім сам текст. Чому? Бо так ви одразу перетворюєтеся з пасивного читача на детектива, який точно знає, що шукає. Ви вже будете читати текст з певним фокусом, шукаючи потрібні докази. Це просто кардинально змінює підхід і, до речі, круто економить час.
Фундамент у нас є. Міцний, надійний переказ. Тепер час зводити стіни і дах, тобто вашу творчу частину. Як зробити це так, щоб усе виглядало гармонійно, структуровано і, головне, щоб ви почувалися впевнено.
І тут теж є свій план. Перше і найголовніше – вчитайтеся в саму умову. Що від вас хочуть? Роздум, продовження, опис. Коли ви це зрозуміли, міцно прив'яжіть свою ідею до тексту основи. А далі, найцікавіше – ваші аргументи. Це ваша суперсила. Не бійтеся наводити приклади з життя, з історії, з книжок, які читали. Чим переконливішими будуть ваші приклади, тим сильнішою буде ваша робота.
А ось вам іще один практичний інструмент – такі собі фрази-місточки. Вони потрібні, щоб плавно і красиво перейти від переказу до вашої творчої частини. Щось на кшталт «прочитане змусило мене замислитися над» або «яскравим підтвердженням цієї думки є». Це допомагає зшити дві частини роботи в єдине гармонійне полотно. Користуйтеся. І ще одне питання, яке всіх хвилює – а скільки ж писати? Так от, якщо говорити про дев'ятий клас, то орієнтир приблизно три чверті сторінки або ціла сторінка. Звісно, це не якесь залізне правило, це скоріше порада, щоб ви розуміли, на який обсяг думок розраховувати, і випадково не написали два речення або цілий роман.
Ну, ось ми і підійшли до фіналу нашої розмови. Давайте тепер зберемо все докупи і ще раз проговоримо. В чому ж головна фішка, головна трансформація, яка з вами відбувається, коли ви працюєте над таким завданням? І суть ось у чому. Це завдання – це не просто перевірка пам'яті. Ні. Це, по суті, запрошення до діалогу. Це ваш шанс показати не те, що ви запам'ятали з тексту, а те, як ви вмієте мислити. А це, погодьтеся, набагато-набагато цінніше.
Тому наступного разу, коли перед вами опиниться таке завдання, спробуйте подивитися на нього по-новому. Не як на нудну шкільну повинність, а як на можливість. Можливість не просто повторити чиїсь думки, а голосно заявити про свої, показати свою унікальність. Це і є ваш шанс перетворити звичайну роботу на справжній акт творчості.